В передмісті Києва, в місті Обухів, пропонуємо вам придбати чудовий новий будинок, де щойно завершилися основні будівельні роботи. Будинок збудований два поверхи з газоблоку, загальна площа будинку сто дев'ятнадцять метрів квадратних. При вході у нас велика гардеробна кімната, поруч господарське приміщення з окремим виходом на подвір'я, ліворуч гостьова кімната, або ж це може бути робочий кабінет з великою нішею під ваші потреби. Зручно розташований великий зонований санвузол першого поверху. Простора, світла кухня-вітальня з власним виходом на терасу та внутрішній двір. На другому поверсі велика кімната, в якій можна зробити перепланування і зробити дві окремі дитячі кімнати. Санвузол другого поверху. Простора, світла хазяйська спальня. Висота стелі в будинку майже три метри. В будинку встановлені якісні трикамерні тоновані з енергозбереженням вікна. Комфортна ділянка розміром чотири сотки. Є парковка на два автомобілі, паркан та автоматичні ворота. Зручне місце розташування, поруч центр міста, школа, садочок, комфортне транспортне сполучення з Києвом.